Слава Україні! Кожен день на Майдані – це крок до перемоги. п'ятдесят чотири дні ми стоїмо. І кожен день ми стаємо ближче до переможного кінця. Кінця цієї влади, яка не чує людей, яка грабує країну, у якій нема перспектив. І сьогодні ми тут зібрались ще раз це довести. Можновладці сьогоднішній день роблять все, щоб розколоти країну. Їм нема чого пропонувати людям. Вони не можуть запропонувати нормальні стандарти. Вони не можуть запропонувати закону. Вони не можуть запропонувати нормальну заробітну платню, робочі місця. І вони роблять все. Все для того, щоб розколоти країну. Розколоти країну на схід і захід. Розколоти країну і сказати, це наша мова, це не наша мова. Розколоти країну, щоб казати, це наша церква, це наша, це, це, це не наша, це наша історія чи не наша історія. Вони роблять все, щоб розколоти, а потім панувати. Вони роблять все, щоб розколоти Майдан. Вони роблять альтер-, так званий альтернативний Майдан. Вони розповсюджують чутки. Вони роблять все для того, щоб люди не об'єднались. І тому сьогодні, стоячи тут, ми робимо дуже незручні речі. Вони дуже нервують і хвилюються. Вони такого не очікували, що Україна встане. Я впевнений в тому, що кожен день – це крок до перемоги. Кожен день, коли ми заявляємо, що в цих умовах ми не будемо жити, ми не хочемо жити, ми будемо боротись за наше майбутнє, за перемогу. За перемогу закону, який повинен бути в країні, а не посад. Ми впевнені в тому, що цінності, які є у всьому сучасному світі, повинні бути в Україні. Ми за це боремось і ми переможемо. Так? Це дуже важливо. Я бачу, я ходив тут між вами, бачив багато людей, які прийшли на Майдан з дітьми. З дітьми, тому що ми сподіваємось. Ми сподіваємось, що ми зробимо майбутнє. Ми боремось за майбутнє. Приїхали люди з Сум, зі Львова, Полтави, Харків, Вінниця, Черкаси, Крим. Зі всіх, вибачте, якщо я не, я, якщо буду перераховувати всі місця, І дуже багато киян також. Я хочу подякувати кожному з вас. Лікаря, будь ласка, будь ласка, підніміть руку в цьому напрямку лікаря. Біля будиночку з синім дахом.
І корот...
Де? Насправді, а де проходить розділ? Розділ проходить, він є. І кожен цей розділ знає. Розділ «Ми», яких переважна більшість українців. І вони, купка можновладців, які на сьогоднішній день роблять все для того, щоб приватизувати країну. Ні, вкрасти країну, вкрасти майбутнє. Вони роблять все для того, щоб на сьогоднішній день законів не було. І ті рішення, які вони, суди їх виносять, до яких вже нема довіри. До міліції, яка повинна захищати народ, також нема довіри. Тому що сьогоднішня влада використовує міліцію тільки в одному напрямку, як зброю проти людей, затикаючи їм рота кійками. В таких умовах ми не хочемо жити, і ми не будемо жити, і ми будемо боротись, щоб змінити країну. Я впевнений в тому, цей розділ ми також повинні знищити. Повинен бути закон. І нема значення посада, соціальний статус, гроші. Закон повинен бути один для всіх. І це наше завдання. Наше завдання, і ми цього доб'ємось. В чому, в чому полягає наша боротьба? Наша боротьба полягає в тому, що ми не повинні залишити місця для брехні. На сьогоднішній день, використовуючи багато засобів масової інформації, розповсюджуються брехливі чутки, розповсюджується брехлива інформація. Ну і головніше, що є, люди довіряють друзям, люди довіряють знайомим. Спілкуйтесь з сусідями, знайомими, з родичами, роз, розказуйте про Майдан, про ідеї, про те, за що ми стоїмо. Ми повинні, щоб до нас зробити так, щоб до нас доєднались всі ті, хто, кому не байдуже наше майбутнє. Які кроки?
Кроки ми будемо боротись, ми будемо стояти, ми будемо блокувати, ми будемо робити мирний протест для того, щоб влада нас почула. Вона робить вигляд, що вони на нас не хочуть чути, і вони не бачать людей, сотні тисяч людей, які збираються на майданах по країні. Щоб вони нас почули, ми зараз організовуємо український страйк. Спочатку попереджувальний страйк, короткий, а потім, якщо влада нас не почує, він буде набагато довше. Це непроста робота, це кропотлива робота по організації, а влада лякається цього. Лякається, тому що якісь заяви там лунають, потім інші інформація, коли він буде починатись, ми будемо офіційно говорити. Коли буде всі підго-, все підготовлено, ми зможемо об'явити. І впевнений в тому, що ми скажемо владі, при цих умовах ми не хочемо жити, ми не хочемо працювати. І тому ми будемо змінювати владу. І кожен з нас розуміє, ми можемо змінити країну тільки тоді, коли ми змінимо сьогоднішню владу. Ми боремось і робимо все, щоб були дострокові вибори президента та Верховної Ради. Так? Ми будемо роботи, боротися за це. І ми будемо доводити, що в боротьбі ми переможемо. Без боротьби перемоги не буде. Ми будемо боротись і ми переможемо. Слава Україні!